Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні також буде цікаве відео на тему насіння іще однієї культури, яку, я впевнений, більш ніж вирощує кожен із вас. Це насіння моркви. Дуже багато різних варіантів сортової моркви, гібридів і дуже багато спокуси придбати той чи інший варіант. Я для вас підібрав невеличкий топ із 7 позицій. І знову ж таки більш ніж впевнений, що кожен із вас хоча б одну позицію, але візьме для себе у скарбничку і на замітку при вирощуванні у цьому сезоні. Тож, друзі, приємного перегляду. І першою у списку у нас іде морква Абако F1. Це ранній гібрид, що призначений для помірного клімату, проте успішно вирощується і по всій території України. Вегетаційний період 90-95 днів від висадки. Гібрид чутливий до кислотності ґрунту, швидше формується на пухких, зволожених ділянках. Ділянка має бути помірно освітлена сонцем. Добре реагує на проріджування і внесення мінерального підживлення, а також очистки посадки від бур'яну. Має імунітет до борошнистої роси і альтернаріозу, стійкий до короткочасних похолодань і заморозків. Варто відмітити, що насіння моркви Абако F1 має високу і дружну схожість. Навіть у найважчому ґрунті відсоток схожості досягає 93%, а якщо ви дотримуєтесь цієї агротехніки, то отримуєте 95-96%. Дана морква демонструє відмінну лежкість і транспортабельність на великій відстані. Плоди має конічні, вирівняні за розміром і забарвленням. Колір шкірки яскраво оранжевий, без прозеленень. Довжина в середньому 15-16 см, а діаметр 4-6. Середня вага однієї морквини 150-200 г. Урожай не схильний до стрілкування, розтріскування і руйнування. Бадилля щільно приліпає до плоду, тому прибирати можна, використовуючи спеціальну техніку. І варто відмітити, що серцевина у моркви компактна, м'якоть щільна, смачна і помірно солодка. Ідеально підходить як для продажу, так і для власного споживання. Другою у списку йде морква Шантане Red Core, ранній сорт, що може вирощуватися на усій території України. Вегетаційний період тривалістю близько 90 днів. Дана морква придатна як для раннього, так і пізнього посіву. Активно розвивається на прогрітій, вирівняній ділянці із пухким, зволоженим, легким ґрунтом. Для збільшення врожайності варто вносити мінеральне добриво, майте це на увазі. Також проріджувати моркву і поливати ваші грядки. Прибирати бур'яни і проводити обробку від шкідників, якщо будете бачити, що це необхідно. Насіння також характеризується високою схожістю до 95%.
Плоди даної моркви конічної форми із загостреними носиками. Довжина в середньому 18 см, а вага близько 200 грам. Забарвлення морква має червонувато-оранжеве, доволі однорідне. У моркви накопичується висока концентрація цукру і каротину, а також різних мікроелементів і вітамінів. Тому цей сорт по праву вважається важливим джерелом корисних речовин в літньо-осінній період. Вирощується як для власного споживання, так і на продаж. Третьою у списку йде морква Nantes Scarlet. Ранній сорт, урожай якого можна збирати вже за 75-80 днів після появи масових сходів. Цей сорт витривалий, продовжує розвиватися навіть при короткострокових похолоданнях та високій сонячній активності. Він має імунітет до гнилей, стрілкування і бактеріальних захворювань. Насіння цієї моркви можна сіяти вже з кінця квітня при досягненні ґрунтової температури 4-5 градусів. Для вирощування краще вибрати освітлені сонцем ділянки із суглинистим ґрунтом, гарною аерацією, щоб не було застою води і була гарна повітропроникність, та високим рівнем вмісту корисних мікро- та макроелементів. Піддобрений ґрунт. Плоди циліндричної форми, рівні, гладкі, червонувато-помаранчевого кольору. Виростають до 18 см завдовжки із середньою вагою близько 180 грам. Дуже смачні із високим вмістом каротину та вітамінів. Мають гарну однорідність та вигляд, а також наділені високою транспортабельністю. Також ідеальний варіант як для продажу, так і для домашнього споживання. Четвертою у списку у нас морква Віталонга. Середньостиглий високоврожайний сорт, який успішно вирощується на будь-яких типах ґрунту і в різних кліматичних регіонах України. Завдяки своїй продуктивності і гарним характеристикам це цікавий сорт для промислового вирощування. При дотриманні всіх правил агротехніки ви маєте можливість отримати до 7 кг плодів із 1 квадратного метру вже через 110-115 днів від посіву. Дана морква найкраще росте в пухких, зволожених ґрунтах, очищених від бур'яну і оброблених проти бактеріозу і нематоди. Не схильна до альтернаріозу, церкоспорозу, чорної ніжки та плямистості. Насіння даної моркви характеризується практично абсолютною схожістю. При дотриманні, повторюсь, всіх правил агротехніки вона може досягати 100%. Морква конічної форми із затупленим кінчиком яскраво-оранжевого забарвлення із рівною гладкою поверхнею. Виростають до 30 см в довжину. Середня вага однієї морквини може сягати від 100 до 250 грам. Не розтріскається, не деформується при вирощуванні. У м'якоті міститься значна кількість цукру, вуглеводів, каротину і сухих речовин, тому цей сорт доволі активно використовується для приготування соків і дитячого харчування.
Завдяки своїм смаковим властивостям і характеристикам він також ідеально придатний для вживання у свіжому вигляді, а також для продажу. Варто звернути вам на нього увагу також однозначно. Сорт вирощують і для тривалого зберігання, оскільки втрата його маси при тривалому зберіганні складає всього лише 15%. П'ятою у списку йде морква Лагуна F1. Ультраранній гібрид, що демонструє відмінні результати при вирощуванні також по всій території України. Приблизно за 60 днів вегетації можна отримати вже до 5,5-7 кг смачних плодів моркви з 1 квадратного метру. Цей гібрид доволі пластичний до якості ґрунту, він активно розвивається навіть в піщано-глинистих і важких чорноземних ґрунтах. Але, безумовно, дана морква вимагає розпушування ґрунту, внесення підживлень, поливу, особливо при проріджуванні. При дотриманні всіх правил агротехніки маса плодів буде наростати набагато швидше. Насіння даної моркви характеризується відмінною схожістю до 99% навіть під час літніх посівів або вирощування на важких ґрунтах. Морква рівна, гладка, вирівняна за розміром циліндричної форми та інтенсивно оранжевого кольору, довжиною до 20 см і діаметром до 6 см. Вага однієї морквини може сягати 200 г. М'якоть у неї щільна, серцевина доволі компактна, однорідна. Дуже смачна, солодка і соковита. Містить значну кількість цукру, каротину, вітамінів та інших корисних речовин. Дана морква може вирощуватися як для продажу, так і для власного споживання. І саме цікаве, друзі, при дотриманні певних умов, а саме, як заявляє виробник, при температурі не вище 5 градусів, сухості та провітрюваності, дану моркву можна зберігати протягом 3-4 місяців. Шостою у списку у нас іде морква Кардіф F1, пізній гібрид, що може вирощуватися також по всій території України. При правильному догляді за культурою вже через 130-135 днів з 1 квадратного метра, за запевненням виробника, можна збирати до 6-7 кг моркви. Цей гібрид розвивається на пухких, прогрітих ґрунтах із високою повітропроникністю при високій сонячній активності. Він не переносить загущеності посадки, перезволоження і надлишку органічних добрив, стійкий до основних захворювань листя. Морква сама яскраво оранжева, вирівняна за розміром і масою, має конічну форму із заокругленим кінчиком. Середня довжина морквини до 20 см може сягати і в діаметрі до 5. Вага однієї морквини може бути від 100 до 200 г. Бадилля також міцно прикріплене до плоду, тому для збору урожаю можна використовувати і збиральну машину або техніку. М'якоть наділена значною кількістю цукру, а також вітамінами і мікроелементами. Основне призначення такої моркви також або для продажу, або для власного споживання.
І сьомою у списку у нас іде морква Канада F1. Популярний пізній гібрид, що демонструє стабільні врожаї незалежно від кліматичного регіону та якості ґрунту, та проте все ж за запевненням виробника більш пристосований до південного посушливого регіону. Тривалість періоду вегетації близько 135 днів. За цей час, знову ж таки за запевненням виробника, при дотриманні всіх правил агротехніки ви можете отримати приблизно 7 кг з 1 квадратного метру моркви. Гібрид віддає перевагу слабокислим, суглинним або піщаним ґрунтам, але буде рости і на важкому чорноземі. При посадці в ґрунт необхідно розпушувати і зволожувати його, а також рекомендується дотримуватись сівозміни, тобто краще висаджувати дану моркву, наприклад, після томатів або картоплі. Також, друзі, варто звернути увагу, що для цієї моркви подальше проріджування – це обов'язкова умова гарного урожаю. Насіння цієї моркви характеризується практично 100% схожістю і не рекомендується надмірно загущувати посадку моркви при посіві. Морква конічної форми з помірно загостреним кінчиком і рівною поверхнею. Плоди виростають до 18 см в довжину і 6 в діаметрі. Вага однієї морквини може бути від 120 до 400 грам. Забарвлення в неї однорідне, насичено помаранчеве. Також цей урожай можна збирати за допомогою техніки, транспортувати на великі відстані і зберігати в темному прохолодному місці протягом декількох місяців. Дану моркву вирощують як для продажу, так і для власного споживання. Ну що ж, ось такий топ насіння моркви у мене сьогодні вийшов. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, ви підчерпнули щось новеньке для себе. Якщо так, поставте подобайку, підпишіться на канал, а також залиште коментар, можливо, ще якісь цікаві сорти і гібриди моркви. Мені також буде цікаво почитати і проаналізувати ці сорти і гібриди. І дякую кожному за вашу підтримку. Всіх вас бачу. До нових зустрічей!